Займалися на лівому березі. З дві тисячі двадцять третього року після визволення зразу приїхали і почали вирощувати на правому березі. Зіткнулися з багатьма проблемами. Дуже важко працювати на, на цій землі. В цьому році три місяці без дощів. Всі технології, тобто трактора, це все, все залишилось на лівому березі. Якщо я вибираю кавун для себе, для сім'ї, е, наприклад, на, на базарі, це він має бути світлим. Світлий кавун – це вже ознака того, що він вже на сонці відлежався якийсь час. Намагаємося вирощувати найкращі кавун на Херсонщині, м, видавати бренд, щоб Херсон, щоб не було стидно, е, за всю Україну, на яку йде цей кавун.